Доброго здоров'я всім! З вами притчі від Михалича. Жили були три сестри. Одна була лінивою прилінивою, друга зла призла, а третя і розумниця, і красуня. Одного разу зупиняється біля їхніх воріт підвода. Сестри вийшли, подивились, хто приїхав. На возі сиділа незнайома літня жінка. «Хто ти?» – запитали дівчата. «Я доля. Настав час виходити вам заміж». Посадила доля їх на підводу і повезла замуж видавати. Заїхали вони в перше село, бачать, а там у полі хлопець оре. І в руках в нього будь-яка справа сперечається. Якщо потрібно щось полагодити або побудувати, всі йдуть до нього. «Ось це твій, – каже доля. Ледачу сестри висадили з воза і поїхали далі. Заїхали в наступне село. Там хлопець живе такий, що нікому в допомозі не відмовляє. Добрий, до всіх натішитись на нього народ не може. Такий молодець. Висадила злу сестру і поїхали далі. В третьому селі, біля останнього будинку в багнюці, біля найстарішої розвалюхи лежав п'яний. Зупинила доля воза і каже до третьої сестри: «Це твій». Третя сестра давай благати долю: «Я добра й роботяща, за що ти мені такого жениха даєш? Он сестрам таких гарних знайшла, що іншого для мене немає». Доля відповіла: «Інші є». І зітхнула. І додала, що цей для те без тебе пропаде. З вами притчі від Анатолія. Якщо сподобалась притча, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. До зустрічі на каналі. До побачення.